На Прикарпатті попрощалися із загиблим на війні військовослужбовцем, керівником Галицького пласту Петром Ткачівським.
Це була людина-доброволець, це був герой.
У середмісті Івано-Франківська відкрили інсталяцію "Писанка перемоги".
Сталевий, як наші українці, як наші хлопці.
Як у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового, який перейшов від У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України, освячували кошики.
Цей храм перший раз буде святити наш пастир.
До церкви святих Петра і Павла села Залуква рушає траурна хода із труною захисника України, керівника Галицького пласту Петра Ткачівського. Голова окружної пластової старшини Івано-Франківської округи Роман Романів розповідає, яким був Петро Ткачівський, та тримає пластову відзнаку «Залізний хрест», який вручають пластунам, які загинули, боронячи свою землю. Це тридцять другий Залізний хрест, який вручають в Україні з часу російсько-української війни, каже Роман Романів.
Людина добра, завжди усміхнена. Якщо подивитися всі фотографії, які зараз про нього поширили, на кожній фотографії він з щирою посмішкою. Дуже любив дітей, дуже любив Україну, дуже боровся за пластові цінності.
Сусідка Петра Ткачівського Маріанна Бацвін розповідає, він був дуже чуйною і доброзичливою людиною.
З перших днів війни це була людина-доброволець, це був герой, це був герой своєї нації. Дуже важко говорити, коли ти людину знаєш, практично бачиш щодня, коли ти йдеш на роботу і, і також він, куди би не їхав по своїх справах, він постійно зупинявся, щоб підвезти на роботу. Ми вчора мали Великдень. Це велике щастя, що ми його мали, але завдяки таким людям, як він.
На похорон військовослужбовця Петра Ткачівського до села Залуква з'їхалися жителі довколишніх сіл Галицької громади, каже односельчанин загиблого Іван Петраш.
Із Блюдних, з Комарова, з Вікторова, з Козини дуже багато людей прийшли тут, ті, які його знали. Він був автомайстром добрим. О, машини робив, малював. Ну, це був той чоловік, той майстер на всі руки. Це була дуже хороша людина.
Петро Ткачівський – двадцятий військовослужбовець з Галицької громади, який загинув під час військових дій за понад рік повномасштабного наступу Росії, і другий із села Залуква, розповідає голова Галицької громади Олег Кантор.
Загинув від осколкового поранення в шию. Тобто шансів на порятунок, мабуть, що не було. Це було дев'ятого квітня.
У Петра Ткачівського залишилася дружина, двоє дітей та троє внуків. Йому було п'ятдесят два роки. Поховали Петра Ткачівського на старому кладовищі села Залуква.
На ясні зорі тихі води.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
сто дев'ятнадцять пропозицій взяли участь у цьогорічному конкурсі проєктів розвитку місцевого самоврядування і громадського суспільства, каже керівник секретаріату міської ради Станіслав Козлов. З його слів, минулого тижня конкурсна комісія розглянула усі пропозиції та визначила переможців.
У підсумку міською радою задоволено шістдесят чотири проекти до фінансування. Ці кошти будуть перерозподілені між нашими розпорядниками коштів, і вже безпосередньо переможці цього конкурсу будуть подавати на фінансування свої проекти у наші департаменти.
Серед переможців конкурсу проєкт щодо реконструкції мереж газопостачання багатоквартирного будинку на вулиці Національної гвардії, вісімнадцять. Сергій Репейський мешкає у цій багатоповерхівці. Мешканці, каже, цього року планують перейти на індивідуальне опалення, але для цього потрібно замінити старі стояки у всіх чотирьох під'їздах.
Ми зробили реконструкцію фасадного газопроводу за рахунок коштів мешканців житла, мешканців будинку. Ну і наразі лишаються у нас стояки, значить, на які потрібно близько ста сорока чотирьох тисяч гривень. В зв'язку з тим, що нам стало відомо про даний проєкт, ми вирішили спробувати подати матеріали на нього. От, з тою метою, щоб міська влада здійснила нам допомогу у вигляді сімдесят відсотків оплати реконструкції даних стояків.
Керівник секретаріату Івано-Франківської міської ради Станіслав Козлов розповідає, цьогоріч серед пріоритетних були проєкти, що стосувалися відключення від мереж централізованого опалення, а також ті, які надійшли від благодійних та волонтерських організацій. Такі проєкти, каже, конкурсна комісія задовольнила всі.
Ми будемо далі працювати з переможцями конкурсу щодо реалізації їхніх проєктів, щодо формування графіку реалізації їхніх проєктів і будемо їм допомагати вже в подальшому реалізовувати ці проєкти.
Зі слів керівника секретаріату міської ради, цьогорічний бюджет конкурсу склав п'ять мільйонів гривень. Галина Марішин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ. В парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську, освятили Паски. Сьогоднішній обряд перший, відколи храм перейшов у підпорядкування Православної церкви України. Через дощ паски освячували у трапезній храму. Прийшла на обряд франківка Валентина Черній.
З радістю тільки тому, що і хочеться було прийти в цей храм, тільки тому, що цей храм перший раз буде святити наші Пасхи на нашій мові, і це дуже значне. Тому й прийшла іменно в той храм.
В країні війна, але люди все рівно святкують, бо це свято само е, е, свято за себе говорить, е, що це велике свято. Тому по мірі можливості святкуємо, як можемо.
Вперше освячують Пасху у цьому храмі Петро та Любов Ковтун. Кажуть, коли тут були, представники Московського патріархату сюди не ходили. А зараз, коли службу править Православна церква України, відвідують святиню залюбки.
З настроєм святковим, але десь трошки і сумним, тому що все-таки війна. Надіємося, що на слідуючий рік, дасть Бог, що ми вже будемо в мирі і в перемозі, і буде трошки настрій більш кращий. Але зараз свято все-таки сумні такі трошки нотки, але радіємо з того, що дожили і до Великодня.
Благословляється, освячується ця пожива, окропиться і свячена вода ім'я Отця і Сина.
Настоятель парафіяльного гарнізонного храму отець Михайло Кудла каже, що зараз, як ніколи, українці у цей святковий час мають вірити в перемогу.
Християнська віра закликає нас, що свято Воскресіння – це не тільки освячення кошиків, це є свято, суть свята цього, перемога Ісуса над злом. І тому виникає питання, чи потрібно сьогодні перемагати зло? Так, потрібно. Чи потрібно сьогодні звертатись до Бога і вшановувати Його День спасіння для всього людства? Так, потрібно. Значить, маємо відповідь на це запитання. Так.
Зі слів отця Михайла Кудли, під час сьогоднішнього обряду в храмі освятили двісті п'ятдесят пасок для українських захисників.
Молитва от звучала завжди, вже протягом трьох тижнів лунає в цьому храмі за наших військових, от і за Україну, за мир і перемогу на нашій українській землі.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Майже три метри заввишки та півтора завширшки має писанка перемоги, яку встановили на Вічовому майдані Івано-Франківська, каже керівниця служби у справах дітей Івано-Франківської міської ради Ірина Рохман. З її слів, у суботу, в переддень Великодня, писанку відкрили та освятили, а змонтували її у центрі напередодні. Розмістили великодній атрибут на протитанковому їжаку.
Задум створення писанки є від служби у справах дітей. Творили її працівники локомотиворемонтного заводу, а розмальовували з нашими дітками, сиротами дітками, позбавленими батьківського піклування, спільно з майстрами Вищого художнього професійного училища. Локомотиворемонтний завод це нам створив у подарунок нашому місту. Вона буде на даний період в місці, де ви бачите, розташована для такого для такої як фотозони.
Назва писанки, зі слів Ірини Рохман, є символічною.
В часі великодніх свят ми виготовляємо щось символічне до Великодня, так? І ми вирішили, що це буде писанка. Писанка як символ життя. І чому перемоги? Тому що ми очікуємо всі разом на перемогу.
Зі слів Ірини Рохман, забирати писанку з Вічового майдану не будуть. Каже, франківці та гості міста зможуть милуватися цим великоднім символом. Зробили фото біля писанки перемоги Світлана і Наталя Чернишові з Миколаєва.
Хочеться, щоб швидше перемога була, наступив мир, щоб наші хлопці перемогли, всі живими, неушкодженими повернулися додому.
А як саме оздоблення писанки?
Дуже гарно. Ви знаєте,
Таке сталеве, як наші українці, як наші хлопці, які виборюють нашу свободу, і такі ж самі, як наші мирні жителі, які намагаються підтримувати нашу країну і не тільки знаходячись в нашій країні.
Подобала писанку і переселенка Вікторія Ганоцька з сім'єю. Разом із донькою, побачивши великодній символ, пішли фотографуватися.
Дуже гарна писанка. Потрібно в кожному місті, щоб були такі писанки. Це надихає, це відчуття, того, що перемога ближче надходить. То ми бажаємо, щоб Україна наша розцвіла, розквітла, вона того варта. І дуже шкода всіх наших хлопців, які віддають своє життя за всіх нас. Але ми це цінуємо і в душі то відчуваємо.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
тридцять двоє дітей з усієї області готуються до початку турніру «Шахові надії Прикарпаття». Хто з ким змагається у першому турі, визначає комп'ютерне жеребкування. Після урочистого відкриття діти розпочинають партії. Найменшому учаснику шість років, найстаршим шахістам – тринадцять. Шахові надії Прикарпаття маленьких ерудитів збирають на змаганнях майже щомісяця, десять років поспіль.
Ми намагаємося щомісяця проводити. Влітку десь колись не виходить вже, бо менше діток, але так, дев'ять етапів в рік. Ми, ну, єдине, що вже як там у нас відколи почалась війна, то звичайно, що воно зменшилося. Всі дітки, які на даний час є останні чотири-п'ять років у нас в області, ем, призерами чи чемпіонами України, Європи, світу, тому що є така велика кількість, всі пройшли через цей турнір.
Василь Палагіцький заснував «Шахові надії» у дві тисячі тринадцятому році. За цей час провели більше ста турнірів. Взяти участь у шахових змаганнях з'їжджаються школярі з різних куточків України. Тут, пояснює організатор, маленькі шахісти не лише набувають досвіду, але й знаходять нових друзів.
Діти нашої області, плюс так, як до нас сюди приїжджає і Львівська область, і Тернопільська, і Чернівецька приїжджала, і навіть Закарпатська, то навіть і Волинь була тут.
Були, а, з Києва є, ну, а зараз взагалі широко, бо тому що багато внутрішньо переміщених осіб, бо зараз тут і Херсон грає, і Харків, і Миколаїв.
Десятилітня Анна – одна із двох дівчат, які сьогодні беруть участь у турнірі. На змагання дівчинку привела мама, а шахами школярка цікавиться близько двох років. Хвилювань, зізнається дівчинка, в неї немає.
Подобається грати в шахмати і вигравати щось. Мені взагалі подобається ходити на всі турніри.
За шаховою перемогою до Івано-Франківська з Коломийщини приїхав і дев'ятилітній Захар. Любов до цієї гри, розповідає хлопчик, прищепив батько більше двох років тому.
Відвідую гуртки, граю онлайн, учуся. Мені подобається грати, я радію життю завдяки цьому. Я відчуваю, що в мене велике майбутнє.
Шаховий турнір проводять згідно з правилами Міжнародної організації шахістів, зарегульованої швейцарською системою у дев'ять турів, з контролем часу десять хвилин плюс п'ять секунд за кожен хід, починаючи з першого. Переможців визначають у кожній віковій категорії. Наступний етап цьогорічного турніру «Шахові надії Прикарпаття» проводитимуть вп'яте за цей рік у травні. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.